Сьогодні центральним таким місцем є це помазання Духом Святим. Ми будемо освячувати єлеї теж, якими помазують нас, починаючи від хрещення, миропомазання, помазання на священників, тобто це помазання, де Дух Святий діє під час того теж, коли помазують нас. І в цьому теж є, ми бачимо, матеріальне і духовне з'єднується. Матеріальне і духовне. Ми теж тепер чітко не бачимо Духа Святого, але Дух Святий діє. Дух Святий діє через мене, як єпископа, через мій голос, через мою молитву. Дух Святий діє через священників і кожного з нас, які приносимо цю жертву. Дух Святий діє через вашу тут присутність, через ваші відкриті серця. Дух Святий діє через ваші таланти, якими ви служите, через спів. Дух Святий, ми його можемо чітко не помічати, але Він діє. В цій молитві Він діє, ми навіть не знаємо, як Дух Святий може через нашу молитву діяти, куди Він своє світло, свою силу животворящу може через наші відкриті серця, можна так сказати, посилати в цьому світі. Не знаю, чи ви задумувались над тим, що якщо матеріальна річ може так швидко поширюватись, допустимо, ми є людьми, які живемо в часі інтернету. І ми знаємо, як швидко йде інформація, йде онлайн-трансляція, її можуть дивитися в цілому світі. За долі секунди поширюється інформація, і це інформація матеріального складу, це матеріального світу. То представте собі, як швидко поширюється духовна інформація. Якщо в матеріальному світі через ту маленьку камеру і через все, що є, можуть мільйони людей дивитися, то представте собі, в духовному світі ця ж наша молитва як може діяти. Скільки може благодаті Бог уділяти в долю секунди. Ми навіть собі це не можемо виобразити. Але через матеріальну алегорію, приклад, ми можемо зрозуміти, наскільки сильно і потужно може діяти Дух Святий. Дух, який сотворив цей світ, Це Бог при Святій Трійці сотворили цей світ, і Бог, Дух, який оживляє цей світ. Ми єднаємося з Ісусом, який, коли Його Дух Святий помазав, сказав ці слова: «Господній Дух на мені, бо Він помазав мене». Що значить Дух помазав? Дух дає здібність, дає здібність через помазання, щоби діяти в цьому Дусі Святому. Ісус каже: Дух Святий помазав мене і послав мене. Тобто Дух Святий нас помазав, щоб ми взяли участь у місії, у місії Ісуса. Коли Бог створив людину, Він сказав: будьте добрими господарями. Ми отримали місію. В Ісусі Христі ми отримали ще додаткову місію, не тільки добрими господарями бути, а Дух Святий нас помазав і послав нас з конкретною місією. Ми всі беремо участь у місії Ісуса. Ми беремо участь у місії Ісуса. Сам Ісус мав чітке розуміння, до чого Його послав Дух Святий. Тож я хотів би, щоб ми з вами подивилися на ці чотири складові, про які говорить Ісус в своїй місії. І в цих чотирьох складових місії Ісуса ми теж беремо участь. Дуже важливо чітке розуміння своєї місії для того, щоб її виконати. Ісус говорить: Господній Дух на мені, Він мене помазав. Ми теж можемо сказати: Господній Дух на мені, Він мене помазав. Ви були помазані, я був помазаний. Тобто Господній Дух на мені, Він мене помазав і Він послав мене. Для чого тебе послав Дух Святий? Перше, що ми чуємо, це нести добру новину. Друге – це звіщати полоненим визволення і сліпим прозріння. Третє – це випустити пригноблених на волю. І четверте – оповістити рік Господній сприятливий. Давайте до кожного з цих чотирьох складових скажемо кілька думок. Дух Святий помазав мене, дав мені здібність для того, щоби нести добру новину. Що значить нести добру новину?
Що значить нести добру новину? У нас сьогодні так багато новин важких, болісних, лякаючих, страшних. Що значить нести добру новину? І ви розумієте, Ісус теж жив в катастрофічному, можна так сказати, часі, важкому часі, і Він говорить, моя місія нести добру новину. Добру новину про що? Бог любить тебе. Бог дав тобі все потрібне для життя в своїй любові. Бог не забув про тебе. Зрештою, Ісус говорить, Бог прислав мене. Ісус є носієм доброї новини. Ми, як церква, є носієм доброї новини. Я, як єпископ, разом зі священством, є носієм доброї новини. Ми разом, як народ Божий, є носіями доброї новини. Ми несемо добру новину в цей світ. Кожна наша молитва, ми несемо добру новину. Добра новина в тому, що Ісус переміг диявола і визволив нас від гріхів. Це теж добра новина. Тобто наша місія – нести добру новину. На самому простому рівні навіть, коли йдеш кудись, ми говоримо «Слава Ісусу Христу! Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus!» Ми прославляємо, це вже добра новина. Або кажемо когось, а Бог хай простить тебе. Ми йому пробачаємо, ми благословляємо когось, ми молимось. Ми є носіями доброї новини. Ми беремо участь в місії Ісуса, нести добру новину. Друге. Звіщати полоненим визволення і сліпим прозріння. Що значить звіщати полоненим визволення і сліпим прозріння? Брати і сестри, це те, що ми, священники, робимо, і дуже часто ми це робимо в тайній сповіді. Нещодавно одна особа зі мною поділилася, і я можу про це сказати, тому що це не є зрада тайни сповіді, бо це вона сказала мені вже не в сповіді. Каже, колись ви мені сказали, що на сповіді, що я зможу, я дам ради.
І це мені дуже допомогло. Тобто звіщати добру новину, що є вихід. Є вихід. Ми паломники надії в цьому році. Багато людей впадають в безнадію. Думають, що немає виходу. Це неправда. Це брехня. Так, є страждання, є важкості, великі важкості. Але звіщати добру новину – це значить говорити, є вихід. А в першу чергу звіщати, що є полоненим визволення, тому що через гріх ми всі є полоненими. І звіщати, що є вихід, це говорити: брате, сестро, ти можеш навернутися, пробачаються тобі гріхи твої, коли ти каєшся в них. Це звіщати, що є визволення. Звіщати, що сліпим прозріння, можливо, ти зациклився, зациклилась на темряві, на страсі, але Ісус може тобі дати прозріння. Ти можеш побачити Його посеред страждань, посеред сірості і темряви, посеред страху. І це є проповідування доброї новини. Проповідування доброї новини, не злої новини, що все, не дамо ради. Дамо ради. З Ісусом дамо ради. І ще раз вам говорю, що дамо ради, бо християнство – це релігія, це дорога, якою веде нас Ісус, це дорога надії, це дорога перемоги. Такою дорогою веде нас Ісус. І Дух Святий помазав нас, щоби звіщати. Властиво, ми мали зустріч зі священниками, і я звернувся до них і сказав: зверніть увагу, брати священники, що в цьому нестабільному часі ми, як церква, є тими, які можемо і даємо стабільність. В нестабільному часі для нас Ісус є стабільністю. Наше священство є стабільністю. Наше служіння є стабільністю. Воно не залежить від часів. В нестабільному часі стосунок з Ісусом дає нам стабільність. Подивіться, яка це велика сила. І ми це вам звіщаємо, це ви звіщаєте в своїх парафіях, що незалежно від всіх нестабільних ситуацій чи станів, в якому знаходиться взагалі світ, ми звіщаємо, що є вихід і є стабільність, яку дає Ісус. Далі це третє, з чим помазав Дух Святий Ісуса і нас помазує, це випустити пригноблених на волю. Випустити – це якраз властиво служіння таїнствами.
Таїнства мають сили випустити пригноблених на волю. Чим ми пригноблені? Страхами, гріхами, недовірою, образами на інших людей, почуттям вини за те, що нас скоїли. Ми, ми пригноблені, ми пригноблені гріхами, ми пригноблені, ми важкі. А коли йдемо на таїнство сповіді, ми маємо міць через ці таїнства, через тайну хрещення, через тайну сповіді, через тайну миропомазання, через таїнства хворих, через таїнство священства, в якому ми маємо цю силу, отримавши від Бога, щоб випустити пригноблених на волю. Це не пусті слова, це сила, дана нам Ісусом Христом. Як ви пробачили, якщо ви пробачили, то пробачиться і на небі. Немає такого гріха, якого би не пробачив Бог, хіба що людина не хоче прийняти пробачення. Це гріх проти Духа Святого. Випустити пригноблених на волю. І четверте, про що говорить Ісус, оповістити рік Господній сприятливий. Якраз ми з вами знаходимося в цьому ювілейному році, бо рік Господній – це ювілейний рік. Ювілейний рік полягає на тому, що Господь говорить, тобі не лише гріхи відпускаються, але і борги твої духовні, борги твої відпускаються. Мало того, що відпускаються тобі борги, ти отримуєш все, що втратив і втратила. Тобто Бог в стані відновити тебе в своїй гідності. Ми всі по гідності діти Отця Небесного, Царя цього світу. Тобто ми є дітьми короля, ми є дітьми Творця. Ми, відходячи від Нього, думаємо, що втратили цю гідність, попадаємо в неволю, перестаємо вірити, що нам можуть відпуститися гріхи. А Господь говорить, не тільки гріхи можуть тобі відпуститися, але навіть може повернутися тобі вся та гідність, яка до тебе належить. Відновити все, що ти втратив, що ти втратила. Відновити твою гідність Сина Божого, доньки Божої. Повернути тобі те, що ти син і донька царя.
Оповістити цей рік Господній, тобто це дається кожному, хто приходить до Ісуса. Ісус говорить, сьогодні це все відбувається. Сьогодні Дух Святий діє в своєму помазанні. Ці всі чотири складові місії Ісуса – несіння доброї новини, звіщати полоненим визволення, що є вихід, випустити пригноблених на волю і оповістити повернення благ, рік Господній сприятливий, воно, брати і сестри, відбувається сьогодні. І тепер просімо, щоб Дух Святий своє помазання відновив всіх нас, а особливим чином, брати священники, щоб в нас відновив Дух Святий то помазання, яке ми отримали через це відновлення наших священницьких присяг, для того, щоб він міг ще сильніше діяти через нас, наше служіння для народу Божого, і щоб ми радом, разом з народом Божим, помазані Духом Святим, в цьому важкому часі, в якому ми знаходимось, були стабільними носіями доброї новини і стабільними в тому, щоб Дух Святий через нас діяв в цій місії, яку ми разом з Христом надалі виконуємо. Амінь.